Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про особливе свято. В червні відзначають День батька. Це свято усіх татусів. Відзначається воно в третю неділю червня. Це свято поваги та вдячності всім татусям. Все на світі вміє тато. І шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читає Орисі. Запускати в небо зміїв, все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. В цей день в Україні заведено дарувати татові подарунки, дякувати за любов і турботу своїм татусям. А ще проводити весело разом з ними час. А зараз я пропоную послухати пісеньку про тата.
Вся родина зібралась на свято, всі вітають його від душі і дарують пісні й вірші. Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день. Мій татусь наймудріший, найкращий, не підводить нікого ні за що. Добрий, щирий для кожного з нас. Я пишаюся ним повсякчас. Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день. Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день.
Хоч не часто він дома буває, бо роботу серйозну він має, береже його наша сім'я. І мамуся, і братик, і я. Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день. Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день. Подарую святковий цей день.